Вітаю, ви на каналі П М К Політика, Музика, Книги. В ефірі новини за три хвилини. Військово-політичні та економічні новини Р Ф. Поки економіка тила стрімко розвивається і все народонаселення працює на перемогу, поступово підбираючись до смітників з прострочкою. Бо за двадцять п'ять років і трильйони доларів нафтогазових грошей у Росії створили справжній рай. Доблесні защитники, їх мальчики, друга армія у світі, механізованою колоною у складі танків Т дев'яносто М «Прорив», Б Т Р вісімдесят два А та Б М Д чотири М штурмують позиції укрокарателей. Бо все з цієї історії, як відомо,
По плану.
До речі, це яскравіший показник втрат армії Р Ф бойової техніки. За неповний січень же, по словам Коваленко, рекорд у цій категорії техніки у Р В В встановлено дві тисячі п'ятсот дев'яносто чотири одиниці. О да! Наші героїчні сили оборони України підпалили дупи болотяних жителів, запровадив самі дієві санкції проти країни-агресора. Знов жирненький свічковий <laughs> нафтовий заводік горить. Н П З «Лукойл» у Нижньому Новгороді. Позбавляє кровушки рашистські війська та руйнуючи їх економіку. Тим часом Ольга пороздавала своїм воїнам голубів та горобців і наказала прив'язати до кожного трут, а як смеркне, трут підпалити і пустити птаство на волю. Так і зробили. Голуби летіли до своїх голубників, горобці під стріхи. І спалахнула Московщина з усіх боків одночасно, і не було жодного двора, де б не горіла, і не можна було погасити, бо палала з усіх боків. Духовна скрепна країна продовжує роздавати свободу жителям Московщини стільки, скільки вони самі можуть її взяти. У Костромі свідка Єгови засудили по другому терміну за звинуваченням в екстремізмі, за розмови про Біблію із співкамерниками. Дуже духовно і дуже скрепно.
Да здравствует наш суд! Самый гуманный суд в мире!